Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо і шануємо Тебе сьогодні на цій передачі.
Так.
І, Господи, як зазвичай, ми відкриваємо наше серце і розум для відкриття з небес.
Always, we open our heart and we open our minds to receive revelation from heaven.
Слова, які приносять небеса на землю.
Words that move heaven on the earth.
І сьогодні, Отче, ми особливо вдячні за те, що ми дізналися минулого тижня, і можливості зануритися в цей завіт, зануритися в його глибину, в його сутність, фундамент і основи.
And we are especially excited today, Father, for what we learned all last week and to get into this covenant, get into the depth, get down into the heart and the basis of it. We are so excited about it.
Ми дуже раді і захоплені цим сьогодні.
We're so thrilled today. And all of this week, sir, we give you praise and honor and glory
І протягом цього тижня, Господи, ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу
Так.
for every word that's said and every deed that's done.
за кожне сказане слово та кожне зроблене діло.
In the mighty name of Jesus.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Join me again today in welcoming this fellow.
Привітаймо разом знову цього чоловіка.
What was your name again?
Нагадай, як тебе звати?
Oh, Greg.
О, Грег Стівенс.
Грег Стівенс, так, радий вас бачити.
Це професор Грег Стівенс.
Teaches in, he's associate pastor at EMIC and teaches in Kenneth Copeland Bible College.
Він другий пастор церкви Ігл Маунтін і викладає в біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
And last week, now, Greg teaches First Covenant, Testament in the school, but his knowledge of the Hebrew language and his knowledge of
Він викладає в коледжі Перший Завіт, тобто Старий Завіт, і його знання івриту, його знання юдейських звичаїв та традицій – це те, що він викладає в коледжі.
І Грегу, скажи нам, будь ласка, як називається твій повний курс?
Of the Old custom, that's what he teaches you. In fact, Greg, just get into what your whole...
Я викладаю огляд Старого Завіту. Я називаю огляд Старого Завіту поглядом на цю книгу з висоти 10 тисяч метрів. Ми дивимось, хто її написав, кому вона була адресована, про що ця книга, і це програма першого курсу. Другий курс – це найцікавіше.
Do a little deeper dive, and we call Old Testament truth.
Там ми занурюємось трохи глибше, і курс називається «Істини Старого Завіту».
And we start off with covenant, because it all is based upon covenant.
І починаємо ми із завітів, бо все базується на завітах.
God made a friendship with Abraham.
Бог став другом Аврааму. Це дружба або обітниця.
That friendship or a promise, that promise turned into a friendship, a relationship, and from there it turned into an everlasting covenant.
Ця обітниця переросла в дружбу, у стосунки, а потім це переросло у вічний завіт.
And if you don't understand that, that you are in a covenant that's tied to Abraham.
Якщо ви не розумієте, що ви знаходитесь у завіті, який прив'язаний до Авраама,
Let's look at these two verses here.
Давай розглянемо ці два вірші.
так.
Бо щоразу, коли ви зустрічаєте слово «обітниця» в Першому завіті, чи в другому, в старому і в новому, щоразу, коли ви зустрічаєте це слово «обітниця», зупиніться і дослідіть контекст.
Because anytime you find the word promise, first covenant or second, Old Testament or New, anytime you find that word promise, I mean you stop right there and you start searching the neighborhood that that word is in.
Приділіть цьому трохи часу.
I mean, you just take some time.
Тобто розгляньте і дослідіть, про що там йдеться.
What is this about? Now, our golden text for this day, all last week and this, is in Ephesians chapter 2.
Отже, наше базове місце писання для цієї теми минулого та цього тижня є у другому посланні до Ефесян.
Now, here is the problem.
І ось у чому проблема.
This is a major problem.
Це велика проблема.
Greg, I would say
Грегу, я би сказав, що досліджуючи завіт вже більше 50 років,
in studying covenant for 50 years, and well, 53, because I began to study this while I was still a student at Oral Roberts University,
а точніше 58 років, бо я почав досліджувати його, ще будучи студентом університету Орала Робертса.
Так.
53 plus years ago.
Це майже 58 років тому.
Так, так.
And the more I find and the more I look, the more I see this is the major problem throughout the body of Christ and why we don't receive from God any more efficiently than we do.
І що більше я дізнаюсь, то більше я дивлюсь і більше бачу, що це головна проблема всього тіла Христа. Чому ми не отримуємо від Бога ефективніше? І це пояснюється ось тут, у посланні до Ефесян в другому розділі, 11 вірш.
And it's all right there. Ephesians chapter 2, verse 11. Remember, you being in times past Gentiles.
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники.
That word Gentile just simply means somebody that doesn't know God.
Це слово «язичники» просто означає той, хто не знає Бога.
Mm-hmm. You being in times past
Ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними.
Gentiles in the flesh who are called uncircumcision.
Ось бачите, я маю на увазі, що це і є Біблія.
Now, you see, I mean, it is the Bible. That's what the Bible is.
Ось що таке Біблія.
Mm-hmm.
Так.
Ті, хто називають себе обрізаними плотським обрізанням, яке здійснюється руками, що ви були в той час, погляньте, ви були в той час без Христа,
By that which is called the circumcision in the flesh made by hands. At that time. Now get this. At that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel,
відчуджені від громади ізраїльської Чужі завітам,
From the covenants,
чужі завітам, обом, чужі їм.
Множина. Так.
Ви були чужі для них. І ви можете бути народженими згори, любити Бога всією своєю душею, бути наповненими Духом Божим, ходити в любові Божій.
love being, love of God,
Так.
І водночас вам важко приймати вірою.
Вірно.
Чужі завітам обітниці, не мали надії і були без Бога у світі. Християнин, народжений згори, охрещений Духом Святим, який говорить іншими мовами, вірить у зцілення і процвітання, він не без Бога.
Так, вірно.
Однак, якщо ви не знаєте і не досліджуєте,
aware, you don't study,
ви просто носите свою Біблію, але не досліджуєте її у світлі вашого кровного завіту з Богом,
Bible around, you don't
Так.
то фактично ви без надії і без Бога.
Бог каже, не порушу завіта мого і не зміню того, що вийшло з уст моїх.
That's right.
Так.
Він не порушить завіт, а те, що ви його не знаєте, то вже не його провина. Ви можете ходити у кожному благословенні цього завіту. 13-й вірш. А тепер у Христі Ісусі ви, що були колись далеко, стали близькі.
Стали близькі. Як? Через кровний завіт.
Кровним завітом Ісуса.
А тепер відкриємо друге послання Петра.
Now this tells
Тут говориться про те, що сталося, коли ми народилися згори.
Так. Так.
Ну, брате Коупленд, я знаю, що сталося, коли я народився згори.
you got born again.
Так, ви народилися згори.
Baptized in the Holy Spirit.
А чи ви охрестилися в Дусі Святому? Бо коли я охрестився в Дусі Святому, я взагалі не знав Біблію. Я не знав, що я нове творіння. Я вважав, що я просто старий грішник, спасений по благодаті, який говорить іншими мовами. Розумієте, я й гадки не мав.
І це мислення буде утримувати вас там.
Так, саме так. Я не знав, що я маю завіт.
Так, ви потрапите на небеса, але тут ви ніколи не будете процвітати.
Так.
Ніколи.
Так неможливо зростати духовно.
Так.
Now listen to this.
І послухайте ось це. Друге послання Петра.
Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us.
Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняли разом з нами однакову дорогоцінну віру.
Now, right there, if you set most people down, because if you set something
І якби ви запитали більшість людей, дозвольте мені вас дещо запитати.
Чи у вас така сама віра, що і в Петра чи Івана? О, ні. Адже вони апостоли.
Так, вони ходили по воді.
Так. А звідки вони її отримали? Ну, хіба не Ісус є автором і звершителем нашої віри?
Так.
Це неможливо, що вони отримали одну віру, а ми якусь іншу.
Вірно.
Це віра Божа, амінь. Але розумієте, багато людей навіть не знають цього і не здогадуються. Однак послухайте. Благодать і мир вам нехай примножаться. А як це здійснюється?
Через пізнання.
Через пізнання Бога і Христа Ісуса Господа нашого.
Так.
Його, тобто це відбувається в відповідності з чимось. Воно саме не примножується. І якщо ми зупинимось на цьому, воно ніяк не примножиться.
Так.
Воно не зможе примножитись. Його. Чи ви готові?
Слава Богу.
Приготуйтеся вигукувати і радіти.
Слава Богу.
Його Божа сила. Скажіть вголос.
Його божественна сила.
Його Божа сила. Так. Його Божа сила дарувала нам все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас до слави і чесноти, якими даровано нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками Божої природи.
Так. Алелуя. Так, так.
Боже мій!
Ось воно. Ось воно.
Згідно з обітницею.
Так.
Це Слово Боже, це Його зобов'язання. Ви можете покластися на Боже Слово. Його Слово – це Його зобов'язання.
Так. Так.
І неможливо, щоб Бог сказав неправду. Справа не в тому, що Він не хоче.
Він не може.
Це неможливо, щоб Він сказав неправду. Ісус міг би сказати неправду, але Він не зробив цього.
Так, вірно.
Бо Він людина. Він міг би, але не вчинив це.
Але не зробив цього.
Що означає, що неможливо, щоб Він сказав неправду? Я вже наводив вам цей приклад. Бог заходить сюди і каже: «Слава Богу, яка чудова неділя, чи не так?» Ні-ні, Господи, сьогодні понеділок. Вже ні, вже не понеділок.
Так. Що би він не сказав.
Так, Його слово воно є.
Так.
І якщо Бог каже, що сьогодні неділя, то всі календарі змінюються, світ трохи повертається назад.
Так.
Бо неможливо, щоб він сказав неправду, адже його слово, воно є зараз.
Так. Він не людина, щоб казати неправду.
Так.
Абсолютна істина, тому що ця обітниця істинна. Отже, ми стали учасниками Божої природи, бо він так сказав.
Бо він так сказав.
І вам слід засвоїти, релігійні люди будуть сперечатися з вами з цього приводу, але вам слід засвоїти, що я праведність Божа у Христі Ісусі.
Так. Грегу, багато років тому, Коли я почав записувати пісні в стилі гаспел,
Recorded gospel.
це було дуже давно. Скажу тобі, я був такий захоплений тим, що я був зроблений праведністю Божою.
I mean, way back. So excited about being made the righteousness of God.
Так, і слово «праведність» дещо пантеличить всіх.
Come on. The thing that throws everybody is the word righteousness. It just simply means right standing with God.
Воно просто означає правильне становище перед Богом.
Так, так. Так.
I'm telling you, I was excited.
Кажу вам, я був такий захоплений цим. Я співав про це, проповідував про це і робив все, що міг, щоб поширити це.
And I was singing about it and preaching about it and everything else I could get a hold of. There were Christian disc jockeys wouldn't play song.
А на християнському радіо були диск-жокеї, які не хотіли ставити в ефір мою пісню «Я був зроблений праведністю Божою».
I bet they wouldn't play it.
Вони не хотіли її ставити.
I didn't think. I knew exactly who I was.
За кого він себе вважає? Я не вважав, я точно знав, хто я.
That's the difference. Now, they're good people.
Ось в чому різниця.
Так, звичайно, безумовно.
І вони добрі люди.
And here, you know, I'm this
Вони любили Ісуса.
А я тут такий молодий.
green recording artist that said, preached too loud, stood up and said, well, that's the most arrogant man.
За кого він себе вважає? Голосно проповідує, підводиться і каже, він найбільш пихатий чоловік.
He stands up and says, I can have what I
Він каже, я можу мати те, що я кажу.
that I
Адже це... Їх ніколи цього не навчали.
Так.
see, they're all of this, but they don't have
Однак це досяжне і для них, але вони не знають про це.
Вони не мають цього знання.
Так, не мають знання про завіт.
А оскільки вони не мають знання про завіт, вони не можуть повною мірою ходити у ці обітниці. І це не провина Ісуса. Він дав це.
О, так.
Але Він зараз не тут, а ви тут.
Дозвольте мені сказати вам, чому я такий захоплений. А потім я дам тобі повну свободу.
Так, гаразд.
Минулого тижня
We studied
ми досліджували седер. Вам справді потрібно прислухатися до людей,
Now you really need to pay attention
які досліджували
who have studied
П'ятикнижжя Мойсея, перші 5 книг Біблії.
5 books of the Bible
І робили це протягом тисячі років.
years. They know something about it.
Вони щось про це знають, розумієте?
You understand? We just kind of stumbled into this thing.
А ми наче наштовхнулись на це.
<laughs> They
Амінь.
Амінь.
know.
Вони знають.
Так, вони знають.
And everything, even
Навіть та хустина з льону щось означає.
the linen napkin means
Бо первосвященник носив одяг з
Так.
because the high priest wore linen clothes so that he didn't perspire.
льону, щоб не пітніти. Тому одяг з льону
Абсолютно вірно.
So the linen cloth was pure.
був чистим. Знаєте, про що це мені говорить?
You know what that stands for?
Помазання без краплини поту.
A sweatless anointing.
Так, амінь. Амінь. І на голові у первосвященника був льняний головний убір, що означає, що він урівноважений з холодною головою.
О, справді? І це вже чудово, чи не так?
Безумовно.
Тому все, кожне слово, як сказав Ісус,
Every word, Jesus said, every jot and tittle.
Все до останньої йоти.
Dot crossbar T.
Кожна дрібниця, кожна риска.
Вірно.
Ось тут, в цій книзі, має значення абсолютно все.
All the way up, not including the maps.
Все, окрім карт.
Так.
Let me tell you how the scribes used to do it.
Дозвольте мені розповісти вам, як це робили книжники.
Hebrew has letters and numbers attached to it.
На івриті є літери і прикріплені до них цифри.
So they do a numerical count, the scribes did, on each
Тому книжники робили цифровий підрахунок на
Так.
page.
кожній сторінці.
And let's say the page was 1,900 characters.
Припустимо, на сторінці 1900 знаків, і якщо їх було 1885, вони викидали цю сторінку.
If it was 1,885, they threw that page away.
Вони просто знищували її.
They just destroyed it.
Якщо знаків було занадто багато, вони знищували її.
If it was one too many, they would destroy it. You don't add to it or take away from it.
Ви не можете ні додати, ні відняти, і вони ретельно слідкували за цим.
And they were meticulous over it. So I would write my page and I would hand it over to you, and then you would go back and make sure it was all exactly correct.
Тобто я пишу свою сторінку, передаю її вам, і ви маєте перевірити і переконатися, що все саме так, як має бути.
І.
And
І. І. І коли це писалось,
when it was written
все писалось власноруч.
Yes, sir.
Так.
before
І перед написанням імені Бога ви мали омитися і перевдягнутися.
the name, take a bath and change clothes.
That's exactly right. That's exactly right.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І його ім'я зустрічається там досить
<laughs> And his name's in there a lot.
Ми
Boy, that makes us
часто.
навіть близько такого не робимо, чи не так?
Ned the third primer, doesn't it? I mean, <laughs> come on.
Ну ж бо, ми не робимо цього.
First primer. Such respect for the word.
Така пошана до Слова Божого.
Так.
And I praise God that us that have no covenant promise, but there's a group of us that have a love like you do for this word.
І слава Богу, що серед нас, тих, хто не мали обітницю завіту, є люди, які люблять Слово так само, як ви.
Так.
And an honor and respect.
Шанують і поважають Слово Боже.
I want to make this just one observation.
Я хочу поділитися одним спостереженням.
This is what got to me last week, and this got to me, and I'm thinking about it.
Це те, що торкнулося мене минулого тижня. І я роздумував про це. І сьогодні я знову про це думаю.
The cup.
Чаша. Я говорю про таємну вечерю.
Always, I'm talking about that Last Supper.
Я не називаю її таємною вечерею.
I don't call it it's the covenant
Адже це вечеря завіту.
Саме так.
Every eye.
Всі погляди в цій кімнаті були звернені до Ісуса.
These men had
Всі присутні там були ортодоксальними юдеями.
I mean, these Orthodox Jews. I mean, they knew exactly what he
Вони чудово розуміли, що він робив.
Так.
But what he did,
Ісус взяв чашу,
he picked up the cup
що призначалася для Месії.
Так. І сказав їм. Він сказав їм.
Йому навіть не довелося нічого казати.
This
Це, я скажу це своїми словами, це чаша
is the cup
моєї крові.
of my,
Це чаша моєї крові. Це кров Месії.
this is Messiah's blood.
Так.
Це просто палає в мені. І я хочу подякувати тобі за це, брате. В минулому я пропускав цю річ. Я знав це. І коли ти згадав про це, кажу тобі, я сидів і каявся перед Богом. Я казав, пробач мені, що я був таким невігласом. Але я більше ніколи цього не забуду завдяки тобі і помазанню, яке було минулого тижня.
Ісус саме про це і навчав, про те, що Він зробив у тій верхній кімнаті. Він навчав про це у Капернаумі, у місті, в якому жив.
Так.
І він навчав: якщо ви не будете їсти моє тіло і пити мою кров, вони образились, вони обурились.
Так. І всі залишили його, крім 12. І учні сказали, а куди нам іти? Вони подумали про це.
Це дуже цікаво, і ми поговоримо про це іншого разу. Дуже цікаві деякі речі, які там сталися. Петро знову визнає Ісуса Господом прямо там. Але ви побачите, що один з них цього не зробив, бо образився. Дуже цікаво це побачити. Ми ще поговоримо про це. Ми поговоримо трохи про Іуду.
Хвала Богу.
Але весь цей завіт – це перехідний період. Ісус передає їм, що має статися. Він підтримує їх у вірі. Він підтримує їх у Слові Божому, і Він переводить їх до другого завіту, нового завіту в Його крові і Його тілі.
So that they will know in the next few hours, some things are going to happen to me.
Щоб вони знали, у найближчі кілька годин зі мною стануться деякі речі. Не бійтеся.
Don't be afraid.
Не бійтесь. Це має статися.
Fear not. This has to happen.
Ісус вже пророкував про це, коли був у храмі.
He's already prophesied when he was in the temple that you destroy this in 3 days, I'll raise it up.
Зруйнуйте цей храм, і через 3 дні я відбудую його.
He's already prophesying what he's going to do.
Він вже пророкував про те, що збирається зробити.
See, he's calling those
Він називає ще не існуюче, але він вже пророкує про те, що вийде з могили.
which be not right now. But he's already prophesying he's coming out of the grave.
Він вже на тому боці.
Він вже там, для нього це вже
He's already, it's a done deal.
Так.
зроблено.
Yeah, from the foundation of the world, he's the one.
Так, від заснування світу він той самий.
And so he's already transitioned them into this new covenant.
І тому Ісус вже переводить їх до цього нового завіту. Минулої п'ятниці ми говорили про 11 розділ Євангелія від Марка.
Now, last Friday we talked about Mark chapter 11. We looked at that story when he rode into town.
Ми розібрали історію про те, як він в'їхав до Єрусалиму, а Іоанн додає деякі подробиці, яких нема у Марка та інших.
Now, John gives you some details that Mark and the others do.
І якщо ви не проти, я покажу їх вам в 12 розділі
And if you don't mind, I'll show you in John chapter 12.
Так, сер.
Євангелія від Іоанна. Від Іоанна, 12 розділ.
John chapter 12. This is after he's come into Jerusalem with the palm branches and all.
Це вже після того, як Ісус в'їхав до Єрусалиму з пальмовими гілками та всім іншим.
And look at verse 19, John 12:19.
І подивіться на 19 вірш від Іоанна 12:19.
The Pharisees therefore said amongst themselves, you see how you prevail nothing.
Фарисеї ж говорили поміж собою: бачите, що не встигаєте нічого, весь світ йде за ним.
Behold, the world has gone after That whole
Все те місто повірило.
Так.
town is believing.
Чому?
Why?
Передусім через те, що сталося з Лазарем.
Primarily because of what happened with Lazarus. Now, Jesus has raised people from the dead before.
Ісус і раніше воскрешав людей з мертвих. Донька Іаїра.
Jairus' daughter.
Так.
Всі поховання, на які він приходив, були зіпсовані.
Every funeral he ever went to, he messed it up.
Так. І Лазар був багатою людиною.
Yes.
Так.
And right there in Jerusalem.
І він жив недалеко від Єрусалиму, і він був мертвим вже 4 дні.
And he's been dead for 4 days.
І вони були там. Вони були присутні там.
Вони всі були там.
Вони не були в домі Яїра.
Так, то було десь у Галілеї, а тут вони всі були там.
Вони всі були там.
І бачили це.
І вони мали якось цим жити.
І щодня, коли Лазар йшов містом, він свідчив про те, ким був той інший чоловік. Ось чому вони вирішили вбити і Лазаря. Це небезпечне становище.
<laughs> That's a dangerous place to be.
20-й вірш.
Verse 20, this is very interesting.
Це дуже цікаво.
О, Ісусе!
This was the telling point for Jesus.
Для Ісуса це була важлива мить.
And there were certain Greeks among them that came up to worship at the feast.
З тих, хто прийшли для поклоніння на свято, були деякі греки. І вони приходять до Филипа, і ви можете прочитати про це далі у 21-му вірші.
And they go to Philip, and you can read on down there in verse 21. And Philip comes to Andrew, and Andrew, Philip to Jesus.
Филип приходить до Андрія, Андрій Филип до Ісуса.
But here's the interesting phrase right here.
І ось цікавий вислів, пам'ятаєте його на перше чудо.
Now, you remember his very first miracle, he says to his mother, my hour has
Ісус сказав своїй мамі: «Ще не прийшов мій час».
Мій час. Так.
Verse 23 of John chapter 6, and Jesus answered and said, the
12 розділ від Іоанна, 23 вірш. Ісус сказав йому відповідь:
О, Господи Ісусе!
hour is come.
«Настав час».
What is it that made the hour come?
Чому настав цей час?
The Gentiles
Язичники були готові повірити.
Ось воно. Я ніколи цього не бачив.
I'm ready.
Я готовий.
It's my Lord Jesus.
Господь Ісус, прийшов час з'єднати завіт обітниці з обома групами.
It's time to unite the covenant of promise with both groups.
Для цього він і прийшов.
That's what he came to do.
Прийшов час з'єднати завіт.
It's time to unite the covenant. It's
Так.
Для цього потрібно взяти цю групу і цю групу.
to get this group and this group. You did it right here with KCM and ELI.
Ми зробили це тут з місією Кеннета Коупленда і церквою Ігл Маунтін.
Так.
These two got to come together.
Ці двоє мають об'єднатися.
І подивись. Минуло лише 10 років, і вони війшли в дім Корнилія.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
That's exactly right. So Jesus is making a transition to our covenant for them.
Абсолютно вірно. Отже, Ісус робить перехід до нашого завіту для них, і Він приводить туди цю нову групу, у якій ніколи не було завіту, чужих, якщо
And he's bringing this new group in that never had a covenant, strangers. Go back to our golden verse.
Так, так.
повернутись до нашого базового місця Писання.
Back to our golden verse. He's bringing these strangers in.
Ісус приводить цих чужих, вони готові повірити.
They're ready to believe. This is how he knows
Ось чому Він знає, мій час настав.
Мій час настав.
that the Son of Man should be what?
Щоб Син людський був що?
Glorified.
Прославлений.
Now, what's about to happen to him the next day is not going to be glorified.
Те, що станеться з ним наступного дня, не буде прославленням.
Так.
Look glorified, but it is
Це не виглядатиме як прославлення, але це буде
Так.
You get into that prayer that he preaches a sermon in chapter 13, 14, 15, 16, and 17.
прославленням. І ви потрапите у ту молитву, якою він буде молитися. Ісус проповідує їм проповідь в 13, 14, 15, 16 і 17 розділах, і його
And that prayer he prays is all about the glory of God.
Так.
And I'll show you what that prayer about in John chapter 17, and this week you're going to and it'll bless.
молитва, вона про славу Божу. І цього тижня ми розберемо з вами цю молитву у 17 розділі від Іоанна, і це благословить вас.
Oh, praise God.
Хвала Богу.
Бо вона повертає нас до його милості.
It goes all the way back to his mercy.
Так, амінь. Це буде чудово.
Схоже, наш час вичерпується.
Так, а наш час вичерпано. Хвала Богу. Ну ж бо, продовжуй, Джеремі.
Yes, sir. Thank you, Pawpaw.
Так, сер, дякую, дідусь.
Now, week 2 is off to a good start.
Це хороший старт другого тижня.
If you missed any of last week's teaching, go to kcm.org or watch them on KCM's Roku channel and get caught up with us.
Якщо ви пропустили якісь передачі минулого тижня, подивіться їх на нашому сайті kcm.org.ua або на нашому каналі в Ютубі, бо ми бачимо, як важливо для нас знати наш завіт з Богом.
But we're seeing how important it is for us to know our covenant with God.
Бог сказав, що не порушить його, але якщо ми завдяки Ісусу не входимо до нього вірою, ми не зможемо нічого отримати.
God said He will not break it. But if we don't access it by faith through Jesus, we won't be on the receiving end of it. Now, the flip side is, because we know we are the righteousness of God in Christ, we can actively take part in God's covenant promises for our lives.
З іншого боку, оскільки ми знаємо, що ми праведність Божа у Христі, ми можемо активно приймати участь у Божих обітницях завіту для нашого життя.
We have a 2-book package that we want to give to you that goes right along with what Brother Copeland is teaching on this broadcast.
Я нагадую вам про тези цих передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
Righteousness is a free gift of God provided by Jesus at Calvary through the grace of God.
Праведність – це безкоштовний дарунок Божий, забезпечений Ісусом на Голгофі по благодаті Божій.
And when you make Jesus the Lord of your life, God accepts you based on Jesus' right standing, not on anything you've done.
І коли ви робите Ісуса Господом свого життя, Бог приймає вас на підставі дару Ісуса, а не на підставі того, що ви зробили.
And now you can experience all the privileges, the rights, the freedoms that come with being a child of God.
І тепер ви можете мати всі привілеї, права і свободи, які дає вам статус дитини Божої.
Learn how to see yourself boldly approaching God as your Heavenly Father without any fear.
Навчіться бачити себе людьми, які сміливо приходять до Бога, як до свого Небесного Отця без будь-якого страху.
Now, these little books are going to help you build your faith, build your confidence in your relationship with God.
Наші передачі допоможуть вам збудовувати вашу віру, розвивати впевненість у стосунках з Богом.
So request your book or download it at kcm.org.
Також на нашому сайті kcm.org.ua ви знайдете багато інших безкоштовних матеріалів місії Кеннета Коупленда.
Now, we've got many, many wonderful resources that you can find on Kenneth Copeland Ministries website.
Брат Коупленд називає сайт kcm.org.ua вашим навчальним центром, бо там ви можете дивитись наші передачі.
Brother Copeland calls kcm.org your study center because you can watch the BGOV broadcast, you can watch other teaching videos, you can read the magazine or the daily devotional.
Ви можете користуватись іншими нашими матеріалами. Ви можете читати наш журнал або календар перемоги від віри до віри. Все це досяжно онлайн.
All of it is there online. And then you can share your favorite articles with your family, with your friends.
І потім ви можете ділитися статтями, які вам сподобались зі своєю родиною та друзями.
You can look up prayers, confessions to help strengthen you in your walk with God.
Ви знайдете там молитви і сповідання, які допоможуть вам зміцнитись у вашому ходженні з Богом.
And whatever you do, just keep putting the Word in your eyes, in your ears, so that it gets down in your heart.
І що б ви не робили, просто продовжуйте вкладати Слово Боже у ваші вуха, у ваші очі, щоб воно потрапляло до вашого серця.
And don't wait for some storm to hit your life.
І не чекайте, поки у ваше життя прийде буря.
Feed your spirit now, grow spiritually, and be ready in any season.
Вже зараз годуйте свій дух, зростайте духовно і будьте готовими будь-який час.
And I know for many, life is not yet back to what they call normal, but this is the time to get into the Word of God.
І я знаю, що у багатьох життя ще не повернулось до того, що вони називають нормою, але зараз саме час зануритись у Слово Боже.
Make the Word final authority in your life, covering even new issues that have come up with what they call this pandemic, because the Word of God is forever.
Зробіть Слово Боже найвищим авторитетом в своєму житті, який стосується навіть нових проблем, що прийшли з так званою пандемією, бо Слово Боже вічне. Воно назавжди затверджене на небесах, і Бог ніколи не змінюється.
It's forever settled in heaven, and God never changes. Amen?
Амінь. Віра – це ваша перемога, це ваш вихід, це ваша дорога до гори і це ваша дорога до перемоги в ім'я Ісуса.
Faith is your victory. It's your way out. It's your way up. It's your way over. In Jesus' name, God is so good.
Бог такий добрий, дякуємо тобі, Господь.
Thank you, Lord. Now, tomorrow, we invite you to join Brother Copeland and Professor Greg Stevens as they teach how Jesus introduced the new covenant.
Приєднуйтесь завтра до брата Коупленда, професора Грега Стівенса, коли вони говоритимуть про те, як Ісус приніс новий завіт. Це оживить для вас Біблію, а в цьому і полягає робота Духа Святого.
Now, this is going to bring the Bible to life.
Коли ви відкриваєте сторінки Писання, це не просто слова, написані на сторінці.
And that is the work and the job of the Holy Spirit. When you open up the pages of Scripture, it's not just words written on a page.
Це живе слово, і воно може приносити вам життя.
It's living, it's alive, and it can bring life to you.
Не пропустіть цю передачу.
So don't miss this broadcast.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today. We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.